І так, після того, як перша Дюна у світі ледь заробила на пачку сухариків, боси з Warner Bros. Трішки напряглись, але списали недобір на ковід і видали Денчику ще 190 лямів на другу частину, і не прогадали, бо сумарно два фільми поглинули 355 лямів, а заробили трішки більше 1 мільярда. І така касова бомба автоматично зробила Денчика топовим режисером, та навіть сам Стівен Спілберг назвав другу Дюну одним з найкращих фантастичних фільмів в історії.
Так, звісно. Звісно.
А починається даний шедевр з нагадування, що так звану елітну армію Атрейдесів конкретно так прожарила армія лисих на Ізбразерс, да так причмокнули, що вже на ранок в живих нікого не залишилось. Після чого назначають Рабана головним на дюні і командують взяти під контроль видобування спайсу, але Рабан ще той баран. Бо коли всі поля спайсу під контролем і треба лише максимально прокачати безпеку, то цей посилає солдатів без повітряного прикриття шукати фріменів.
Ну ти й дебіл.
А Пол, після того як записав на себе першого фрага і забрав його фріменську прописку, не встигає нормально підкотити свої шари до майбутнього кексу, бо натикаються на загін харканів. І коли всі розділяються для засідки, то Стілгар каже Полу і Джесіці лишитися. Але нахіра, як приманка вони не потрібні, бо по плану треба загнати харканів на скелю і вже там їх розстріляти. Добре, що Пол думає головою і встигає заховатися під скелю, де пізніше його помітив один з недобитих харканів. Але пацан не засяв і за 5 секунд записує на себе вже другого фрага. І коли з харканами розібралися, Чані вирішує підколоти Пола.
Ти добре бився, коли прокинувся.
Ага, тільки на прем'єру фільму він не одягнувся як ескортниця для C-3PO.
Oh my.
А у Рабана, після новин, що ще один загін пропав, пукан розігрівся до температури плавлення вольфраму.
Убити їх усіх! Убити всіх! Усіх! Що з тобою, а? Бляха, розслабся. Сходи на масаж, подрочи.
А вже в Дюностані із-за діб Бене Гессерит половину людей вже вважають Пола обраним, а інші – псевдопророком. А тому треба всім доказати, що він свій мужик, перед яким не страшно мило уронити в душі. Щастить пацану, що Стілгар побачив якісь там знаки і на всі 110% впевнений, що Пол обраний. Да настільки, що поручається за нього своїм життям. І цього вистачає, щоб записати Пола на експрес-курс по прокачці фріменських скілов. А для Джесіки є два варіанти. По першому смерть, а по другому вона має стати превелебною матір'ю, і для цього їй треба випити жижу, яку викачують із хробака, після чого їй відкриються всі спогади її попередниць.
Тож на мене чекають цілі століття болю і журби.
Не пощастило.
І напоївши Джесіку отрутою, до бабки доходить, що Джесіка вагітна. Ну ви там що, всі на приколі, ви перед тим, як накачувати людину отрутою, хоча б дали якусь анкетку з запитаннями заповнити. І зловивши лютий приход,
Боже, мені не віриться.
Джесіка виживає, що викликає суперечку між фріменів, бо це є ще одним знаком, що Пол обраний. А коли Пол каже, що виводити отруту з організму Бене Гесеритки вчаться ще в садочку, і він,
Я не Махді.
то для Стілгара це ще один знак, бо Махді занадто скромний, щоб називати себе пророком. Коротше, що б не зробив чи не сказав Пол, то Стілгар у всьому бачить пророцтво, яке тлумачить іншим. Такий собі піар-менеджер. І ось перше завдання для Пола,
Перетни отой от бархан і повернись.
що не так вже й легко, враховуючи розміри живності, яка там водиться. А Чані, прикинувши, що ця гарна мордашка без її допомоги далеко не зайде, вирішує йому допомогти.
Читер.
І при цьому Пол ще вирішує її повчити.
Бо у фільмокнигах, що я вивчав, антропологи кажуть, що для правильного піскоходу необхідно.
Ти мовчи. Йдемо пішки.
Добре.
Ну а далі вже йде перша бойова операція, перед якою фрімени, прочитавши сценарій, точно знають місце, де потрібно закопатися у піску, щоб зробити сюрприз харканам. І починають махатися на ножах, це коли на харканах немає щитів і можна було просто здалеку всіх постріляти, бо щити на піску швидше приваблюють хробаків, ніж вібрації краулера.
Тут щит смертний вирок, юначе. Щити притягують хробаків і до сказу їх доводять.
І коли весь загін положили, Пол і Чані намагаються збити пташку, але все марно, бо на коптері стоїть щит, який вимикається лише в момент пострілу. То на холєру тоді стріляло.
Women.
Пол вирішує підставити свою тушку, щоб зняти щит, і на цей раз все вдається, а далі вже братва із лазерних пушок підривають краулер, коли мали зробити так з самого початку і не втрачати десяток своїх людей, бо їхня ціль краулери, а не коптери. І після майже вдалого нальоту йде п'янка, на якій Полу дозволяють взяти фріменське поганяло, і то називається пустельною мишею.
Муаддіб.
І те, що Пол тепер свій в доску, дає йому право голосу, чим він і користується, змінює тактику бою, за якою вони одразу стріляють із лазерних пушок і уходять без втрат. А харкани навпаки ще більше туплять і не збільшують кількість коптерів для захисту, а коли й збільшують, то забувають вмикати на них щити. Коротше, Пол так їм присовує, що це навіть відчуває Володька на своїй планеті і вибухом свого пукана вбиває прислугу, коли мав свій гнів спрямувати на свого дебільного родича і зробити йому пару незапланованих перевірок простати, щоб той зрозумів, що від його дій залежить їхнє життя. Ну а Пол, маючи великий досвід в душінні свого хробачка, вирішив перейти на новий рівень, а саме приборкати хробачка побільше, і на його колотушку з'являється хробак епічних розмірів, якого пацан на ізі приборкає, від чого підтікає не тільки у Стілгара, після чого виділяють Полу і Чані свою палатку для отрахушек.
Ну, заплач.
В якій, я сподіваюся, є душ, бо після того, як вони тижнями не вилазять зі своїх костюмів, які, нагадую, перероблюють воду не тільки піт, а ще мочу і кал, то запашок в них має бути такий, що відіб'є любе бажання кексу. А баран, якому дали останній шанс вирішити проблему з фріменами, не додумався перекинути частину війська з рідної планети. Це коли їх там настільки багато, що вони могли тупо масою задавити людей Пола.
Скільки в тебе людей?
200.
200?
Але найбільший дебілізм полягає в тому, що склад, де знаходиться весь добутий спайс, мало того, що без нормальної охорони, так ще розташований за кордонами бази. Мабуть, для того, щоб його було простіше підірвати, що Пол і робить. Від чого у Рабана знову підгорає, і він вже особисто летить на розборки, але із-за того, що тепловізори закупались на Аліку, то нікого не вдалося помітити. А тому баран вирішує розстріляти рандомну скелю з надією в когось попасти, а далі без розвідки висаджується на ворожу територію, де нульова видимість. Ще й баран вирішує покричати, чим і видає свою позицію. А далі піщані воїни починають по одному вирізати цих баранів. І коли Пол показався, то від страху всіх п'яті точки настільки стиснулись, що вони забули, як користуватися бластерами, і навіть відступаючи, нормально не відстрілювались. І коли Рабан знову налажав, Володька Харконен вирішує назначити новим адміністратором Дюни свого другого племінника Фейда Рауту, який свої 20 років веде себе як типічний мажорчик. До того ж пацан по неадекватності не на одну голову вище Рабана, бо той тільки бив своїх людей, а цей просто ріже, щоб перевірити гостроту ножа. І це цьому невміняшки Володька хоче доручити цілу мать його планету, але все ж таки перед цим вирішує перевірити пацана і на його день народження підсовує йому накачаних наркотою бійців дому Атрейдіс, які проти супервоїна з активованим щитом протримались пару секунд. Це те ж саме, що здоровий мужик в садочку розкидає всіх дітей. Але один боєць не накачаний, що одразу помічає Фейд і вирішує вступити з ним в чесний бій. Вимикає щит і з горем навпіл все ж таки валить і так ослабленого бійця, чим підіймає свій авторитет в очах натовпу і доводить, що він не тільки своїх служниць вміє різати. Але не зацінивши подарунку, йде до Володьки і жаліється тому, що його ледь не зарізали.
Я залюбки вас втопив би.
На що Володька дарує вже другий подарунок і назначає його головним адміном Дюни. Ну а третій подарунок підганяє головна мамка Бене Гессерит у вигляді молоденької студенточки, яка має з собою подоїти пацана і зберегти його гени, бо мамка вважає, що гени цього їбомбо дуже перспективні. Ну а Фейд після ночі з топовою ескортницею так повірив в себе, що одним ударом завалив бичару Рабана і змусив того язиком чистити йому взуття. І це йому ще пощастило, бо той настільки втратив контроль, що на дюни прибувають контрабандисти і спокійно добувають спайс, до яких прибився колишній міністр оборони Гурні Галек, який дивом вижив у бійці проти харканів.
І ось під час роботи контору Гурні розносять магнітні міни фріменів. Але щастить старому, що першим на нього напав Пол, а не лівий фрімен, який би попросту його зарізав. Далі Галик, дізнавшись, що Пол обзавівся власним фан-кружком у вигляді сотень вірян, підбиває пацана очолити всіх фріменів і разом наваляти денацифікаторам. Але Пола зупиняють спайсові видіння, де він буде причиною мільярдів смертей. На що Гурні підкидає інший варіант.
Я знаю, де ядерний арсенал твого батька.
Це ж новина року!
І це, звісно, класний підгон. Але на холєру було ховати всі ядерки, коли треба було хоча б частину з них тримати в бойовій готовності на випадок появи незваних гостей. І тоді б, можливо, був би шанс відбитися або хоча б нанести великих втрат харканам. А так всю стримувальну зброю заховали хрін знає де, в якійсь печері. Тим часом Єбомбофейт, який тільки прибув на дюну, одразу дає результати, якими з дивом знаходить головний табір фріменів і рівняє його з землею. І незрозуміло, чому те ж саме за стільки років не зміг зробити Раббан. І охренівши з такого розкладу, Пол бере тачку і зарулює в місцеву наливайку, де закидається настоянкою із мочі хробака, від чого на тиждень відправляється в наркотріп, з якого його ударом виводить Чані. Але під час приходу Пол отримав здібності Стренджа і тепер чітко бачить минуле та майбутнє.
Я в майбутнє зазирнув, щоб оцінити альтернативні сценарії та усі можливі варіанти розв'язки цього конфлікту.
І скільки переможних?
Один.
Ще плюсом дізнається, що Володько його дід, а далі йде на місцеву сходку, де за 5 хвилин просуває свою кандидатуру на місце обраного.
Ви всі здохнете, якщо ви будете далі так жити.
Какарі! Хураї! Апсіксіхісакюртуфрем. Лісан Альгаїб! Чимбіхукраш! Ашиткі!
А Чані, замість того, щоб підтримати свого мужика, який об'єднав всіх фріменів в одне військо і тепер реально є шанс на перемогу, починає ще щось там бухтіти.
Я не вважаю його вождем.
Women.
Тільки йому не по кайфу, як ти все життя партизанить. І коли військо та зброя є, то далі Пол шле смс-ку імператору від свого імені, де обіцяє всім розповісти, як Ізюмчик допоміг знищити його дім, якщо той не прилетить на дюну, що той і робить. Якогось біса саджає свій корабель на планету, коли міг спокійно зависнути на орбіті і звідти командувати, ще й свою доньку взяв на планету, де йде війна. І підгадавши момент, Пол трьома ядерками підриває гірський хребет і цим відкриває шлях хробакам. А далі йде в лоб на ворога, це коли в нього є ще купа ядерки, якою можна було пройтись по периметру і не втрачати своїх людей. І коли бій в самому розгарі, Галик в цьому бардаку знаходить Рабана, який вирішив поперти на самого Таноса з пльоткою.
Ну ти й дебіл.
І схоже, сардукари не такі вже елітні війська, як нам казали, якщо їх пачками кладуть піщані бомжі.
Це коли в оригіналі Пол роками навчав фріменів битися, а тут на весь шлях пішло максимум 9 місяців, бо по прильоту на Дюну Джесіка була вагітна і по цей час ще не народила.
Боже мій, це всім до дупи!
Далі Пол захоплює тронну залу з імператором і валить свого діда.
Здихаєш, як тварина.
І коли всіх денацифікаторів перебили, Пол кидає виклик імператору. Але оскільки Зюмчик вже навіть свого хробачка не може підняти, то замість старого буде битися лисий їбомбо.
Я готовий, Атріде.
І коли до цього Пол показував себе як елітного бійця, плюсом до цього може бачити майбутнє, то завалити невміняшку мав би за 3 секунди. Але Фейт ще там щось брикається і навіть валить Пола на підлогу, ще й на додачу всаджує йому під ребро його же ніж. Але припускається фатальної помилки, а саме перестає слідкувати за лівою рукою Пола.
Ти бився гідно, Атріде.
А далі Пол вирішує одружитися з донькою імператора, на що Чані надуває моську, бо не про такий тройнічок вона мріяла, викликає хробака і вже йде розважатися так, як їй подобається.
Я одружуся з твоєю
А прибувши на орбіту великі дома, не признають нового імператора, на що Пол командує фріменем грузитися на кораблі і на орбіті вступати в бій. Це коли їх треба було зустрічати на планеті, або ще краще зачекати, поки їх попустить, бо під його контролем єдина планета, де є спайс, який життєво необхідний іншим домам, і рано чи пізно їм доведеться прийняти його умови. А якщо вам сподобалось відео, то не забудьте підписатися і дякую за перегляд.